День людей з історією раку – один із наших найулюбленіших проєктів.
Він е, має на меті підтримати всіх пацієнтів, які живуть з історією раку. Незалежно від того, чи вони тільки дізнались про свій діагноз, чи вони лікуються, знаходяться в активному лікуванні, чи вони вже знаходяться в ремісії.
Це наш вже традиційний е, захід, який ми проводимо з дев'ятнадцятого року в Україні. В світі він е, вже відбувається тридцять п'ять років.
Ми сьогодні намагалися зробити маленьке свято тут і зараз для онкопацієнтів, для тих, хто лікується, для тих, хто пройшов вже лікування. Ми дуже хотіли зібрати сім'ї, дати маленький шматочок відчуття щастя, життя, що життя продовжується, що можна насолоджуватися, бути щасливими, незалежно від того, чи ти проходиш лікування, чи тебе діагностували тільки рак, чи ти вже в ремісії.
Коли ми організуємо такі заходи, це такий потужний посил для держави і для суспільства, що онкопацієнтам потрібна підтримка. Ми формуємо потужне ком'юніті для того, щоб звернути увагу як суспільства, так і держави на свої потреби, на свої проблеми. Вирішили, що він буде називатись День людей з історією раку. Держава визнала цей день офіційним.
Що варто робити, якщо з вами таке, якщо в когось з ваших знайомих?
Цей день також для тих людей, які підтримують пацієнтів на всіх його шляхах, а також для тих, хто допомагає пацієнтам боротись проти цієї недуги, тобто для лікарів і для всіх медичних працівників.
Також на заході були люди, яким довелося покинути свої домівки і стати внутрішньо переміщеними особами, тому що там, де вони живуть зараз, ці території або під тимчасовою окупацією, або дуже близькі до зони активних бойових дій. Під час війни ми розуміємо, що цей, цей день він не може бути святом, але цей день створений для того, щоб підтримати онкопацієнтів, щоб вони хоча б один день на рік могли бути в безпечній атмосфері, щоб вони були там, де їх розуміють, де їх підтримують, де їм нададуть, нададуть всю необхідну інформацію і де вони просто можуть бути з собою і нічого не боятися.
Це не тільки про онкопацієнтів, які зараз лікуються, це не тільки про онкопацієнтів, які в ремісії, це і про пацієнтів, які знаходяться на паліативному лікуванні, це і не тільки про пацієнтів, це е, про їхніх рідних, це про лікарів, це про команду проти раку. І всі ці люди, вони є людьми з історією раку.
Повномасштабне вторгнення дуже сильно впливає на онкопацієнтів. Це дуже велике навантаження на людину, яка зараз має зосередити всі свої сили, щоб боротися за своє життя, щоб зосередитися на тому, щоб отримати правильне лікування, пройти, витримати його. І вона має зосереджуватися на тому, що чи вона дойде сьогодні до онкоцентру, щоб зробити хіміотерапію, чи отримає вона результати досліджень. І це жахливий стрес. Онкопацієнт має набагато більше тривоги, стресів через повномасштабне вторгнення.
В той же час ми маємо досить серйозне досягнення. Цей захід, цей день буде офіційний календарний день, про який ми будемо говорити і зустрічатися на більш широкому рівні.
Я щиро вірю, що цей захід зміг відбуватися кожного року. Завдяки З С У сьогодні в нас був мирний, спокійний день, сьогодні не було повітряних тривог, і це велика взагалі для нас удача.
Дуже був душевний захід. Дуже класно, що була така атмосфера. Ми багато вклали сил та енергії в організацію цього заходу. Все вдалося.
Ми вагалися, чи варто робити під час війни такий захід, але коли ми про нього розповіли в наших соціальних мережах, коли ми його опублікували, у нас буквально за перші дні реєстрації одразу зареєструвалося сто людей. І ми побачили, наскільки людям необхідні саме ось такі живі заходи, на яких вони можуть обійматися, спілкуватися, на яких вони можуть знайти своїх однодумців.
Дякую всім, дякую всім волонтерам, дякую е, всім нашим помічникам. Е, шалена підтримка.
Це любов.